Всім доброго дня. Ой, зайшла в свій садочок. І що хочу сказати. Мороз своє діло робить. Це у нас ожина. Ну, на цій мало що помітно. Так, а ось на цій я помітила, що вона чуть-чуть підмерзла. Трошечки її мороз. А ну, підкажіть, будь ласка. Ось це таке, якби воно таке суховате. Це мороз її так. Бачите, листочок повністю сухенький. Такі вони прямо аж скручені. Чи це, можливо, її треба чимось обробити? Хто знає, підкажіть. Ось теж видно. Я не можу зрозуміти, чи це мороз, чи це, можливо, щось потрібно її, може, чимось обпшикати, попирскати. Ось тут такі кінчики сухенькі. Ось тут видно. Не знаю, чи вам буде видно. У нас такий вітер, у нас такий холод, що це не передати словами. Так, далі у нас маленька ось теж. Дивлюся, що вона теж, бачите, мабуть, підмерзла. Чи що їй зробилося? Що їй таке зробилося, що вона така сталася? Так, і тут казав чоловік, якщо не приживеться, я так зрозуміла, що тут нічого і не прижилося. Тут він садив новий сорт. Давайте зараз витягнемо, бо вже скільки може вона сидіти тут. Ну, корінець таки то тримається, але вона просто суха. Так, суха. Навіть ніде немає ніякого корінчика живого. Да, вона вся суха. Так що я візьму, напевно, завтра і посажу туди ожинку.
Все сухе. Якби було живе, то я думаю, хоч трошечки щось би було видно. Бачите, все сухе. Значить, тут викидаємо, а візьмемо іншу та посадимо. Так, така ж сама ситуація в мене по малині. Ось. Так що я вас прошу, будь ласка, підкажіть мені. Якщо мороз, то я вже їй нічого не зроблю. Але якщо її треба чимось обдрипати, то ще можна щось і зробити. Бачите? Ось. Позагиналося все. Ось малесенькі кущики, він геть висох. Треба якось стати, прополоти її. Ось бачите, як вона звернулася і засохла. І це я дивлюся, що ця низенька, вона майже вся це так примерзла. Бачите, як вона. <clears throat> А ось, наприклад, вища, вона нормально. Чи, можливо, та, що ближче. А, бачите, тут теж щось. Щось тут теж непонятно. Ось як вона висить. А я думала, високу не прихватить. А оказується, і високу прихватила. Просто висять. Ця теж нормально. Так, і у нас там ще є <clears throat> ще вище. Ця то скоро буде зацвітати. Ось такі пупинки має. Але ця нормально. Цю мороз не прихватив. Хіба може туди далі щось? Бо я не знаю, тільки зайшла і думаю, зразу включу камеру, щоб зняти, що тут робиться. Ні, ця нормальна. Ця повністю, повністю нормально. Угу. А ось щось є. Тільки я не знаю, що, але щось є.
Чи теж морозець, чи, можливо, яка хвороба. А, до речі, ось геть осох. А чому висох? То Інна не знає, чому він висох. Бо, напевно, треба буде взяти сікатор і обрізати. Не знаю. Обсох та й отсох. <clears throat> Так. Ну, таке, знаєте, є чуть, якби. Якби щось десь на якомусь є. Ось. Так, тому я звертаюся до вас, будь ласка. Ось, бачите, чомусь вона теж засохла ця. А що це воно таке? Ну, я не думаю, що від того, коли я її, скільки, мабуть, недільки дві назад дрипала, і вона могла б від цього, щось могло б їй зробитись. Якби від того препарату, то воно б уже все пропало би. А так тільки деякі. Так, по малині у нас, напевне, буде все. Ну, більш-менш нормальна малинка. Зараз ще пройдемося по деревах. Тут нормально. Ось там треба буде два пагона повністю їх відрізати. Відрізати, обрізати. Так, ну тут до кінця все нормально з малинкою.